Все, що треба знати, розкажуть сьогодні у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Застрелили охоронця і вкрали прикрас на 5 мільйонів гривень. У Києві троє озброєних молодиків у масках вдерлися до ювелірної крамниці. Відкрили стрілянину, а після забрали з вітрин прикраси, з каси виручку і втекли на автівці. Сталося це напередодні близько 8-ї вечора на вулиці Щербаківського. Згодом машину втікачів знайшли спаленою за кілька кварталів. Усередині пістолет та автомат, з якого й стріляли в охоронця магазину. У столиці оголосили план перехоплення. Ні пройти, ні проїхати. Дорога, що сполучає два райони Чернівецької області, розбита вщент. Коли востаннє капітально лагодили цю ділянку, місцеві навіть не пам'ятають. А ямкового ремонту вистачає тут заледве на тиждень. Генрієта Беух розпитала чиновників, чи буде колись дорога у тих 10 селах.
Проїхати цією дорогою практично нереально. Автобуси після кожного рейсу потребують ремонту, а місцеві мешканці намагаються зайвий раз не виїжджати. Ями тут завбільшки з колесо автівки. Дорога сполучає два райони Буковини, а це 10 сіл.
Дуже погані дороги, нема слів.
Зроби дорогу, чтобы могли хотя бы пешком ходить, не с машиной. Вот так, вот так.
У маршрутці щоразу говорять про розбиту дорогу. 62-річний Михайло Нікорич каже, за його пам'яті вона завжди була в такому жахливому стані.
Прекрасні, ліпше не може бути. Тверезий йдеш, упадеш у яму і тебе не буде видно. Навіть не треба присипати.
Торік підлатали 2 кілометри шляху, витратили 17 мільйонів гривень. І тепер знову роблять ямковий ремонт.
Краще сплошне робити, але за того, що не вистачає коштів, то робиться ямкові. Скільки виходять з положення, як можуть.
Щоб капітально відремонтувати 30 кілометрів дороги, знадобиться близько півмільярда гривень. 35% може надати держава. Решту мають зібрати місцеві громади, наприклад, із фермерських господарств.
Мають цих фур море. Фура за фуру їде. То вони і розбивають дороги.
Проте деякі тутешні села досі не об'єдналися. От і залишається, як тут жартують, засипати державні гроші в ями. Із Чернівецької області Генрієта Беух, Денис Науменко. Сьогодні канал «Україна».
Прилетіли, а багажу немає. Трапляється таке доволі часто. Валізи гублять, відправляють не за адресою або ж їх просто крадуть. Якщо не зволікати, шанси повернути своє високі. Статистика знайдених та повернених речей хороша, каже наш Сергій Моргун. Куди зникають валізи і що робити, аби не зникли назавжди? Дивіться далі.
Багажні відділення аеропортів – це цілі підземні міста. Лише у Борисполі мережа доріжок близько 40 кілометрів. Їх здебільшого контролює автоматична система.
Система контролирует около 1000 пунктов прохождения багажа через проверки, через карусели до момента выдачи. И если, допустим, не видна какая-то бирка, он его откладывает в сторону до выяснения. Дальше идет ручное управление багажом.
Це перша причина того, що ваші речі можуть не видати миттєво. Тоді слід одразу звернутися до відділення розшуку багажу. Якось це допомогло пані Ірині.
Было такое, но возвращали багаж. У меня такого не было, чтобы вообще потерялся.
Якщо ж з валізи щось зникло, з цим теж не варто зволікати. Розслідування в перші години або ж добу найефективніше.
Одразу звернутися в Lost and Found, скласти відповідний акт, зазначити чітко, що саме було пошкоджено, як, що втрачено, якщо ви зразу можете зорієнтуватись, яка ціна в цьому.
Можна додати чеки, якщо речі були куплені за кордоном. І з цим вже вимагати пошуку або й компенсації за втрачений багаж. А це до 1200 євро. Витрати ляжуть на плечі авіаперевізника.
Є 21 день на те, щоб авіаперевізник знайшов цей багаж. Має обов'язок вам доставити його прямо додому. Відповідно, може бути компенсація лише за затримку.
Сума відшкодування від 50 до 100 доларів, в залежності, куди прилетіли – додому чи за кордон. Це кошти на речі першої необхідності. Весь шлях багажу супроводжує відеонагляд, але є і так звані сірі зони, де камери бачать не все. Один із простих, але дієвих способів уберегти свій багаж від злодіїв – це добре його впакувати, щоб не було як з нашою валізою, коли замки доступні. Бо саме на це в першу чергу зважають злодії, а не на розмір чи оздобу валізи. Сергій Моргун, Руслан Кузьгов. Сьогодні канал «Україна».
Уся її сім'я ледь не загинула під час обстрілу Мар'їнки, а саму Карину поранило та контузило. Зараз вона страждає через сильні головні болі, таблетки проти нападів безсилі. У таких випадках, кажуть лікарі-реабілітологи, корисний електросон. Про те, як пораненим дітям Донбасу допомагають повернутися до повноцінного життя, наш наступний матеріал.
Занурення в штучний сон – дійовий метод проти мігрені. Карина після процедури прокидається з ясною головою. Сильні болі, наслідки контузії. Її сім'я потрапила під обстріл минулої весни. Живуть Семенченки в прифронтовій Мар'їнці.
Упал снаряд 5 метров от родителей и меня. Папу ранило в ногу, у папы осколок в ноге. Мне попало сюда, Осколком остался ожог и контузия.
На реабілітацію в одеський санаторій Карина приїхала з бабусею. Розповідають, за 4 роки забули, як це жити в мирі.
Утром встаешь, там дом горит, ночью дымом запахло, там рядом дом горит. Утром встаем, ну, просыпаемся там. Выжили, ночь прошла, и слава Богу.
Я даже не представляю, как может быть, чтобы не было войны.
У санаторій дівчинка потрапила за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Реабілітація поранених дітей». Відпочинок, терапевтичні процедури, екскурсії і в неї неначе відкрилося друге дихання.
Уменьшились головные боли. Ребенок эмоционально стал более живой. Вот. Психоэмоциональное состояние значительно девочки улучшилось.
Я здесь отдыхаю и адаптируюсь, потому что, наверное, нужен отдых всем тем, кто живет там. Ринату Леонидовичу я хотела передать бы огромное спасибо за то, что он помогает людям.
Допомогу реабілітації від штабу Ахметова вже дістали 94 дитини, які постраждали через збройний конфлікт на Донбасі. Юлія Мінчакірова, Інна Жиленко, Дмитро Гончаров. Для сьогодні. Канал «Україна».
Мемуари про роботу з Дональдом Трампом написала його колишня радниця Омараса Маніголт. Згадує, як їй працювалося в Білому домі. Авторка називає американського президента жінконенависником, фанатиком та расистом. А ще твердить, Трамп хотів, щоб чиновники присягали не на Біблії, а на його власному бізнес-виданні.
The 2 years that it existed, and once I heard it for myself, it was confirmed what I feel.
Книжка Омараси Маніголт ще не побачила світ, але вже наробила галасу. У Білому домі її назвали брехливою, а сам Трамп зазначив, що його колишня радниця, цитую, «опустилася на дно життя».
As we are celebrating, well, actually observing the anniversary of Charlotte.
Офіційна презентація видання відбудеться завтра. Мікрохвильова піч і холодильник в одному пристрої. Максим Наконечний розробив унікальний прилад для зберігання продуктів. Як це працює, розкажуть кореспонденти сьогодні.
Существует проблема с офисными микроволновками. Как правило, они очень грязные, поэтому мне пришла идея разработать девайс, который позволяет нагревать еду в любом месте, в любое время. При полной зарядке девайс может проработать на протяжении 5 дней.
Пристрій Максима зберігає продукти за температури кухонного холодильника до мінус 8 градусів, а розігріти обід зможе до плюс 35. Студент Роман каже, саме такий стане у пригоді за його ритму життя.
Я студент, я еще учусь и редко бываю дома, поэтому приходится всегда там себе какие-то контейнеры с едой брать. Очень мало мест, где можно разогреть еду, а холодной как-то не очень камильфо кушать, поэтому то, что можно ее и охлаждать одновременно, и потом еще и нагреть, и покушать, ну вот это вот супер классно.
Утім, до польових випробувань офісної міні-кухні чекати ще півроку. Розробники хочуть облаштувати її двома системами управління – кнопками на панелі та дистанційною через мобільний додаток.
На данный момент разработка устройства еще не закончена. Мы работаем над модулями холодильника.
Працюватиме пристрій за принципом індукційної печі. Решту технічних характеристик автори тримають у секреті. Кажуть, ще не всі патентні документи оформили. Георгій Марінов, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал Україна.
Більше новин буде на сайті сьогодні.ua. Найбільший кизиловий сад у світі в Запоріжжі. Як він квітнув і як з плодів варення варять. І чим воно корисне, все це знає ранок з Україною. Не пропустіть. А наступний випуск сьогодні вже о 9-й. Залишайтеся з Україною.